Операція «Вакцинація». Власне, такою назвою впродовж 2 тижнів у Львівській обласній дитячій бібліотеці триває інтерактивний захід для дітей з метою познайомити зі світом бактерій і вірусів, які можуть викликати небезпечні хвороби. Але проти цих небезпечних хвороб давним-давно винайшли зброю – вакцини. Для того, щоб не хворіти, потрібно вакцинуватися. Для того, щоб не боятися вакцин, потрібно розуміти, як вони діють. А для того, щоб бути захищеними і не хворіти на хвороби, від яких можна захиститися, зробивши щеплення, потрібно знати календар профілактичних щеплень, довіряти лікарям, коли вони запрошують зробити це щеплення, і потрібно розуміти, що вакцини безпечні і ефективні, хвороби небезпечні, підступні і часом забирають життя. І коли дитина з маленького віку розуміє, як працюють вакцини, навіщо вакцинують, і основне, що вакцинована людина або не хворіє взагалі, або хворіє в легкій формі і не має ускладнень, тоді дитина це сприймає так само належно, як і чистити зуби зранку і вечора для того, щоб не було карієсу. Тоді така дитина впродовж життя отримує щеплення і своїм дітям розповідає, що без вакцинації бути здоровим неможливо.
Науково доведено важливість вакцинації для уникнення інфікування і для уникнення важких ускладнень при перебігу хвороби. Сьогодні ми маємо таку гарну нагоду розказати про вакцинацію нашим найменшим діткам, оскільки саме вони формують бачення, як в сім'ї відносяться до того, що їх мають вакцинувати. Ми сьогодні розказали про 10 найважливіших інфекцій і про це, як важливо бути вакцинованими, коли важливо це робити і чим це допомагає.
За ініціативи Всесвітньої організації охорони здоров'я, Міністерства охорони здоров'я України, за підтримки Львівської обласної військової адміністрації, за підтримки працівників Львівської обласної дитячої бібліотеки ми робимо все для того, щоб мешканці Львівщини були здорові, захищені і робили все для того, щоб Україна була сильною і незалежною державою.